Конституція для всіх, і великих, і малих. Петрівська бібліотека для дітей Петрівської селищної ради.
Пане президенте, наразі засідання в Кабінеті міністрів щодо виконання законів Конституції України. Потім о тринадцятій нуль нуль онлайн засідання з Великою Сімкою. Відбудеться розгляд справи в Гаазькому суді щодо світового злочинця Путіна, російських військових та пропагандистів.
Дякую. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна. Соціальна, правова, захист прав свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил, збагати свою культуру, напиши красивий вірш, чи зліпи якусь скульптуру, щось іще, тобі видніш.
Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх, кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь зробив, відмовляйся і одразу у поліцію дзвони. Щоб злочинця покарати, набирай скоріш сто два. Телефон цей мають знати у садочку дітвора.
На планеті майже двісті незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. В кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституції, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір, Україна укладає міжнародний договір.
Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптю не віддасть. Дякую за роботу, колеги, і не забуваємо, якою ми ціною захищаємо нашу Конституцію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.